Новини Кам'янського станом на 9 січня. Як віряни нашого міста відзначили Різдво в храмах Української православної церкви. Музей історії міста запросив гостей на свята, співали колядки та вчилися виготовляти дідуха і різдвяну зірку. Освітяни Кам'янського підсумували рік своєї волонтерської діяльності на благо військових. Більше про це та інше актуальне у нашому сьогоденні розкажуть у випуску журналісти міської інформаційної служби. У студії з вами я, Володимир Кремінь. Вітаю! І переходимо до огляду останніх подій. Після короткої перерви на свята ми змушені знову економити електроенергію та пристосовуватись до графіків погодинних відключень. 9 січня по всім областям України з 4 ранку і до 24 години діють ліміти споживання електроенергії, так повідомили в НЕК «Укренерго». Вимушена економія обумовлена похолоданням, що збільшило витрати електроенергії. Плюс почався робочий тиждень, і бізнес та інші структури запрацювали активніше. За останній тиждень, повідомив міністр енергетики Герман Галущенко, завдяки вжитим заходам контролю графік відключень став більш виваженим, збалансованим та справедливим. Держенергонагляд суворо перевіряє, як оператори системи розподілу дотримуються порядку застосування заходів з обмеження постачання електричної енергії. Нагадаємо, що графіки відключень по Кам'янському можна дивитися на сайті ДТЕК Дніпровські електромережі. Продовжуємо розумно споживати електроенергію і не перевантажувати енергосистему. У ніч на 9 січня росіяни знову атакували Нікопольський район. З важкої артилерії двічі обстріляли дві громади. Інші території Дніпропетровщини не постраждали.
Цієї ночі російська окупаційна армія двічі обстріляла Нікопольщину, випустивши з десяток снарядів з важкої артилерії по Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Зараз на місцях обстрілів працюють рятувальники, обстежують території та встановлюють всі деталі атак. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
Передноворіччя відгукнулося непоправимим горем для ще однієї української родини. 28 грудня на Донеччині, захищаючи українську землю від окупанта, загинув сержант Руслан Буркацький, який перебував на передовій з березня 2022 року. Від імені всієї громади Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловив глибокі співчуття рідним і близьким полеглого захисника міський голова Андрій Білоусов.
7 січня у Свято-Миколаївському кафедральному соборі відбулася панахида за загиблим воїном Русланом Буркацьким. За плечима в Руслана навчання в Дніпродзержинському комерційному технікумі, строкова військова служба у 2004-2006 роках, улюблена робота, родина та друзі. Цього літа Руслан мав святкувати свій 40-річний ювілей, але не судилося. Помер воїн на пекельному Донецькому напрямку від поранень, несумісних із життям. Серед сотень людей, які прийшли вшанувати пам'ять кам'янчанина Руслана Буркацького, ми зустріли його шкільного товариша.
Він завжди приймав участь, активну участь приймав в спортивному житті, в творчому житті нашої школи, нашого колективу. З великою повагою ставився до вчителів, до однокласників. На жаль, велика трагедія для мене, для його батьків. Велика шана його батькам. Вони виховали достойну людину. Все своє життя був справжнім патріотом нашої країни, нашої державності. Він любив свою сім'ю. Я думаю, цей подвиг саме найдорожче, що він мав, він віддав. Заради того, щоб вони могли жити в мирній європейській країні, щоб його діти виросли достойними людьми.
Не може повірити в смерть Руслана й інший його товариш, з яким були знайомі 20 років.
Очень позитивный был человек, хороший друг. Ну и отличный он воин, он знал это дело. Он проходил службы. Ну, настоящий герой, тут больше слов нету. Трудно терять таких, та и вообще просто терять. Трудно дивитися на це. Хочеться, щоб поскоріше це все закінчилось і був мир на цій землі. Руслану, конечно, Царство Небесное. Мы будем, конечно, о нем помнить.
В Руслана Буркацького залишилася донька, дружина, мати, брат та сестра. Особливо тяжко було спостерігати за сльозами маленької донечки. Віримо, увійшовши до війська небесного, батько стане її янголом-охоронцем, як і охоронцем тисяч українських воїнів, які обов'язково помстяться окупанту за його смерть і за сльози та біль його найрідніших людей. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.
Ми вже розповідали у минулих випусках, що освітяни Кам'янського створили свій волонтерський фронт. У позаробочий час вони займаються збором гуманітарної допомоги та знаряддя для військових, збирають кошти на генератори, автомобілі та гуму для них, рації, старлінки, паливо та навіть мастило для танків. Директор департаменту з гуманітарних питань Наталія Рева оприлюднила у соцмережах короткий звіт про проведену освітньою спільнотою роботу.
Починаючи з 24 лютого, освітня спільнота Кам'янського спільними зусиллями виготовила 9689 маскувальних сіток, 7563 розвантажувальних жилети та 17 567 пар наколінників. Крім того, було пошито величезну кількість плащів, дощовиків, білизни, балаклав, карематів, наматрацників. Зв'язали 1756 пар носків. Окрім речей, виготовили багато тушкованки, солінь, пекли пиріжки та печиво, зібрали гори продуктів та пакунків вологих серветок, виготовили величезну кількість окопних свічок. Все, що не можна зробити власноруч, придбали: 12 автомобілів, одна бочка мастила для танку та 300 літрів диспалива, два комплекти шин для позашляховика, один дизельний генератор, один Starlink, 6 тепловізорів, 2 прилади нічного бачення, одна радіостанція та 18 рацій, 50 пар берців, 50 пар кросівок, 2,5 тисячі футболок та 500 комплектів термобілизни. Директор департаменту з гуманітарних питань Наталія Рева зазначила, рік дуже важкий та виснажливий, але саме цей рік показав, хто є хто. Ми продовжуємо годувати військових на блокпостах, опікуватися пораненими, передавати посилки на передову та донатити на автомобілі. Наостанок керівниця департаменту подякувала колегам за самовідданість. Ніякий ворог нас точно не подолає.
Цими вихідними кам'янчани відзначали одне з найбільших християнських свят – Різдво Христове. Традиційно святкові богослужіння та колядки наймолодших відбулися у храмах правого берегу та лівобережжя. Цьогоріч вперше до нашого міста завітали представники Національної скаутської організації України «Пласт» та передали представникам духовенства сакральну частину різдвяних свят «Віфлеємський вогонь миру».
І співали всі дитятка, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую ніжку вічно тобі хвала.
Колядки – одна з найвеселіших різдвяних традицій, яку так обожнюють діти. А саме свято для них – чудова нагода поділитися з дорослими своїми знаннями щодо народження Ісуса Христа та значенням цієї події у житті православних.
Дорослі в цей день прославляють Ісуса, а діти знаходять подарунки і також прославляють Ісуса. І співають колядки.
Різдво, я думаю, це важливе, коли народився Ісус. Всі біля нього тварини ходили, тому що він святий. Йому дуже давали різні царі подарунки.
Не менш обізнані у традиціях свята й дівчатка побажали у цей великий день здоров'я мешканцям та процвітання нашій країні.
Готувалися дуже довго. Ми повторювали це, вивчали слова, готувалися, костюми підготовлювали.
Дорослі готують кутю, діти можуть допомогти, а потім всі разом сідають за стіл і їдять її.
Я бажаю миру та здоров'я усім, хто це дивиться. Я бажаю нашому місту і не тільки місту, а й всій країні в цей день здоров'я, щастя, скорішого миру і відмічала це свято усією родиною.
Ієромонах Феодосій, настоятель храму Козацької церкви Пресвятої Покрови, розповідає, це свято символізує радість народження, появи нового життя, яке врятувало людство від темряви та зла.
Господь прийшов, аби перемогти темряву, аби воз'єднати людину з Богом. Власне, саме це сьогодні ми святкуємо. Ми сьогодні колядуємо в храмах, на вулицях, в домах. Всім нам я хотів би побажати, аби ми навіть в умовах цієї важкої війни, ми, по-перше, залишались людьми і знаходили час для наших родин, для наших близьких, знаходили час для справ добра, аби всім разом в цій великій єдності іти до перемоги, котра неодмінно настане.
Молитва за мир та спокій українського народу пролунала і на лівобережжі міста.
У цей особливий час, коли наша країна перебуває у стані війни, ми просимо миру і перемоги для українського народу. Це свято має в першу чергу для кожного із нас духовне значення, тому що це не є якась просто подія, яка має принести світло до наших сердець. Це подія великого такого значення у християнському світі, у духовному, тому що від народження Ісуса Христа починається спасіння усього людського роду.
Пластуни із міста Дніпро урочисто передали настоятелю цього храму сакральний вогник миру та перемоги.
В нашій країні такі важкі часи і проливається кров українців. Цей вогонь, він як такий вогонь надії, так, на перемогу, і зігріває серця кожного українця, який хвилюється, який переживає, якого торкнулася війна. І коли цей вогонь отримує так людина, то відповідно в неї в душі така оживає, як іскорка, так, в надії, що все буде добре.
Цей вогник взагалі він має таку силу, він захищає людей від зла, він дає любов, тепло і все гарне. І його треба дбати, треба затушувати, як ми казали, пальчиками, а не задмухувати, бо якщо задмухати, то вся сила вивіється. Це сила, він дає добро.
Віфлеємський вогонь з місця народження самого Ісуса Христа об'їздив чимало храмів та церков. Віримо, не випадково він потрапив і до нашого міста. Значить, миру, спокою та благополуччю країні та місту обов'язково бути.
Колоритно у кращих традиціях православ'я кам'янчани відзначили Різдво і у музеї історії міста. У святковій програмі були колядки, вистави, майстер-класи зі створення різдвяної зірки, символа українського роду дідуха та інші тематичні заходи. Чим цьогоріч запам'яталося це свято, бачили і розкажуть зараз наші кореспонденти.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, пастирі дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
У музеї історії міста новорічно-різдвяні зустрічі вже давно стали доброю традицією та проводяться 10 років поспіль. Відвідувачі поринули в атмосферу того часу із давніми колядками та вертепом.
Христос народжується, славімо Його. Сьогодні лунає в усіх українських домівках це віншування Господа нашого Ісуса Христа, свято віри, надії і великої любові. Віримо, що Україна обов'язково переможе в цій страшній війні і переможе через нашу єдність, через згуртованість, через ту силу українського роду.
З вітальною промовою до учасників свята звернулася начальниця відділу культури Департаменту з гуманітарних питань міської ради Наталія Іларіошина, а настоятель парафії Преображення Господнього та директор благодійного фонду «Карітас Кам'янське» отець Ігор Пагулич нагадав містянам, що цей день особливий для кожного.
Свято, яке, незважаючи на ці випробування у нашій країні, незважаючи на війну, все рівно наповнює наші серця миром, радістю. Центром сьогоднішнього свята є Господь Ісус Христос, який прийшов в цей світ заради нас, з любові до кожного з нас. Бог, який відвічно перебуває, зійшов на землю і став людиною, щоб нас піднести до неба.
Ісус народився, щоб осяяти наш мир світлом. І цей вогник зараз в кожному серці нашого українця. Ми повинні це цінувати і дарувати це світло тим, кому це необхідно. Я хочу привітати всіх з цими святами, побажати перш за все здоров'я, віри, надії, згуртованості.
Гурток «Полум'яна зірка» та вокальний колектив «Диво» виконали тематичні композиції. Завітала до нашого міста й заслужена майстриня народної творчості з Петриківки Наталка Рибак, яка доповнила колекцію існуючих дідухів новим символом.
Традиційне наше місце зустрічі. Кожен рік я приїжджаю, кожен рік ми з людьми тут робимо дідуха. Місце сили, місце зустрічі, друзів, нових друзів, знайомих, всіх тих, хто любить нашу українську культуру. Бажання одне на всіх – перемога.
Щоб все було добре, щоб був мир, спокій, злагода. А ми, люди трудящі, саме все зробимо.
Ну а тепер час поговорити про погоду. Вівторок у Кам'янському буде теж морозним. Температура повітря вночі становитиме мінус 8 градусів. Вдень дещо комфортніше лише до мінус 3. Вітер південно-східного та східного напрямків сильний, місцями понад 7 метрів на секунду. Без опадів. Ну а це було все, про що ми хотіли розповісти вам сьогодні. Слідкуйте за новинами Кам'янського на сайті mis.dp.ua та на наших сторінках у соціальних мережах. І з вами був Володимир Кремінь. Прощаюсь до наступних випусків. Бережіть себе. І нехай у морозній грі вас зігрівають теплі почуття. Все буде добре.